А я вас вітаю в магазині Аврора на каналі. На своєму каналі запрошую вас на перегляд. Подивимося, що цікавого в магазині Аврора. А, акції тривають з, з якого, скажіть мені, я вам скажу зараз, з двадцятого, з двадцятого по двадцять шосте січня. Дякую вам за коментарі та дякую вам за вподобайки. Давайте швиденько подивимось по хімії, що зараз в акції на побутову хімію. Я вже бачу знижка на Wellnex, оці змивки, як я говорю, п'ятдесят дев'ять гривень, дві штуки. Зі знижкою а, освіжувачі повітря триста мілілітрів, тут багато різних ароматів, по тридцять чотири гривні. Так, ай ар бі також зі знижкою по тридцять дев'ять гривень. Олівець для чищення праски десять гривень. Засіб для очищення пральних машин очищає та освіжає сто грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Зберігайте свою помічницю завжди чисту, тому що вона у вас перша помічниця. п'ятдесят дев'ять гривень. Набір блоків каченя сто дев'ять гривень. Так, це ж знижки на День бабака тривають в Аврорі. Сантрі гель видаляє іржу, очищує, видаляє вапнявий наліт. Альпійська свіжість. Тут кілограм п'ятдесят дев'ять гривень, така новинка. Для акрилових ванн ось такий спрей від торгової марки Sano. сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою, зверніть увагу. Антиналіт також Sano, це Ізраїль, дуже хороша річ. І зверніть увагу, тут цілий літр, не так, як в інших по п'ятсот чи по сімсот п'ятдесят. двісті дев'ять гривень. Хто користується ось таким засобом Ріф, літровий, для унітазу, для миття, зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий Доместос, сімсот мілілітрів можна зараз придбати за сімдесят сім гривень. дев'ятнадцять гривень мило господарське літрове, рідке. Засіб для душових кабін з ароматом цитрусу, п'ятсот мілілітрів спрей, п'ятдесят, шістдесят дев'ять, вибачаюсь, шістдесят дев'ять. Гелекс п'ятсот мілілітрів для ванної кімнати спрей, вісімдесят чотири гривні. Так, це у нас гель для прання, він універсальний, тут два двісті об'єм, сто дев'ять гривень, а, акційна ціна. Білі вітрила, кисневий, да? Плямовивідник п'ятсот грамів, шістдесят дев'ять гривень, а тут написано п'ятдесят дев'ять, дивно. Ну добре, цікаво. Білі вітрила для білої білизни двісті грамів двадцять чотири гривні, двадцять сім гривень плямовивідник Ваніш, Оксі, дуже хороша річ. Міс Хелен, кисневий плямовивідник, пакування тут, а якщо я не помиляюсь, дев'ятсот грамів. Ціна зараз зі знижкою. А що ж таке? Тут написано сто одинадцять. Кому ж вірити?
Понакладають, незрозуміло. Це кисневий відбілювач в акції кілограмовий місіс Хелен. Обов'язково скануйте все, бачите, в акції дійсно сто одинадцять гривень. А то і відбілювач, і плямовивідник разом все лежить. Гель для прання для дитячої білизни, тут два кілограма, дев'яносто чотири гривні. Порошок Грюнвальд вагою вісімсот грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, кондиціонер-ополіскувач, тут цілий літр, сорок дев'ять гривень, Сенсуа. Сама спрей для кухні антижир, п'ятсот мілілітрів, шістдесят чотири. Засіб спрей для очищення кухні, для жиру, вісімдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Гелекс антижир для поверхні плит п'ятсот грамів, вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз можна придбати сарму для миття посуду чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду зі знижкою тринадцять гривень, тут чотириста мілілітрів. Засіб для миття посуду Lemon Fresh, тут є декілька видів, по пів літри вони, по двадцять сім гривень зараз зі знижкою. А ось такий літровий засіб для миття посуду Helper, тут а, також пляшка йде з дозатором сорок дев'ять гривень. Також зверніть увагу, засіб Grünwald для миття посуду, тут а, сімсот п'ятдесят мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів ви отримаєте в подарунок, а оплачуєте тільки за п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень, я за цей засіб не раз говорив, сімсот п'ятдесят мілілітрів, зверніть увагу. Антижир а, Люксорт, засіб для видалення жиру п'ятсот мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Ось така металева, металевий тримач для паперових рушників зараз по двадцять дев'ять гривень. День бабака в магазині Аврора. Ось такі кошики по сім гривень для дрібниць. Так, це у нас що? Фрекенбок. Фрекенбок, а мікрофібра, серветка ось така, не залишає слідів розводів. Можливе прибирання без миючих засобів. Фрекенбок, ціна сорок чотири гривні, знижка тридцять відсотків. Так, ну що ж, нові кошики в магазині Аврора. Дивіться, також <laughs> дірочки у вигляді сердечок. А, зараз покажу кольори, кольорову гамму. сімдесят сім гривень з ручками.
Як тепер хочеться на шопінг. Все.
Також добра знижка на серветки універсальні Пані Блиск. Тут п'ять штук, тридцять чотири гривні. Серветки для поглинання вологи три штуки, Пані Блиск сорок чотири. Знижки на серветки вологі для догляду за
Подарункові сертифікати.
ванною кімнатою, туалетом п'ятдесят чотири гривні, шістдесят штук. Набір губок кухонних для чищення двадцять дві гривні, дві штуки.
Зруча-, зручний написано захват, тобто добре тримати. Делікатне очищення, губка для ванної кімнати Фрекен Бок. Ціна такої губки тридцять чотири гривні. Набір шкребків, тут чотири штуки у наборі, ціна, здається, зі знижкою зараз дев'ятнадцять гривень. Шкребок кухонний металевий з ручкою, також зараз зі знижкою. Тільки штрих-код треба переклеїти, мабуть.
Улюблений кавовий напій три в одному.
чотирнадцять гривень. Зі знижкою тримач для рушників металевий тридцять дев'ять гривень.
Зі смаком карамелі ви
Зараз зі знижкою ось такі кошики універсальні, прозорі, чи як правильно говорять, димчаті. На ціннику деколи написано, написано сто двадцять чотири гривні, і ще вони, бачите, йдуть зі зниж, з ножками. <laughs> Є в двох кольорах.
шукаєш першу роботу? Welcome!
Шухляда на три поверхи, висувна, двісті сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Рукавиці Фрекен Бок, господарчі, сорок чотири гривні зараз в акції. Я знайшов ось такий величезний, величезний, до речі, круглої форми а, килимок. Зараз скажу ціну. Інтересно, куди його? Куди? В кімнату. А, лійка із шлангом, навіть є кріплення для лійки. Ціна сто двадцять дев'ять гривень зараз. Шланг для пральної машини шістдесят чотири гривні, майже п'ятдесят відсотків знижка, зверніть увагу. В акції зараз набір баночок для спецій, дві штуки, ну відкривати не будемо, тому що я в попередніх оглядах показував їх як новинку, вони в різних кольорах, зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Нові бульйонниці з двома вушками, це досить зручно, на шістсот мілілітрів, сімдесят сім гривень. Зараз вам хочу показати кольорову гамму. Зі знижкою килимочки у ванну кімнату, розмір вісімдесят на п'ятдесят, сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі набори в туалет і в ванну кімнату, тобто оця під унітаз одна і оця килимочок іде а, в ванну кімнату, досить дуже великий, зараз в акції п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, ще одна новинка з'явилась в магазині Аврора, це така спеціальна а, штучка, на якій можна сушити рушники, одяг. Зараз проскануємо.
сто дев'яносто дев'ять гривень сушарка для білизни настінна інерційна. Скляна банка для сипучих. Герметично закривається кришка. вісімдесят чотири гривні на літр. Новинка в магазині Аврора. Квадратне деко для запікання. Зараз проскануємо ціну. Навіть зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Ну ось і поставили зі знижкою зараз ось ці чашки. Вони йдуть, а, здається, з шоколадом. Да, шоколадка всередині. Ціна двісті сорок дев'ять була, а зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Ще одна новинка, ось така ємність. Навіть не знаю для чого, ну намальовано, що тут якась вода, може глечик для води. До речі, скло, а оця сама ручка та кришка та дозатор йдуть пластикові. Продається в коробках пляшка для олії оцту. А, це пляшка для олії, ну це тоді зручно. Ціна сто двадцять дев'ять гривень такої новинки. Дуже цікава пляшка, зверніть увагу, яка в неї кришка. <laughs> Ось така кришка, о, досить важка. Ціна такої дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою склянка двісті сорок мілілітрів сорок чотири гривні. Також акція до Дня бабака і келих, точнісінько з тієї серії, сімдесят сім гривень. вісімдесят вісім гривень набір стопок у чохлі, чотири стопочки. Набір ложок три штуки двадцять дев'ять гривень. двадцять дві гривні ось така кольорова. Зі знижкою контейнер для зберігання цибулі тридцять чотири гривні. двадцять чотири гривні ніж для томатів. Кухонний ніж сімдесят сім гривень. двадцять дев'ять гривень коштує ніж для піци. Ручна терка двадцять чотири гривні. І ось така з контейнером по двадцять дев'ять гривень. Дуже хороша знижка, лише двадцять дев'ять гривень ось такі келихи. Написано, що для шампанського. Зверніть увагу на сто сімдесят мілілітрів. Зверніть увагу, зараз в магазині Аврора знижки на вологі серветки сто двадцять штук, двадцять дев'ять гривень. Привезли нові ковшики. Дивіться, які цікаві. Подивимось зараз з вами ціну на два літра.
двісті сорок дев'ять гривень, ківш алюмінієвий, без кришки. А, на літр двісті? А чого я тут подивився, на два літри написано? На, на літр двісті. Зі знижкою зараз чайник заварний сто дев'яносто дев'ять гривень. На чай півтора літри. Чайник заварний, скляний French Press на триста п'ятдесят мілілітрів, також зараз зі знижкою. Дивно, тут стоїть сто тридцять дев'ять, тут сто сімдесят дев'ять, це може не той. Давайте проскануємо. Так, сто сімдесят дев'ять гривень, це ж не той. Не той зі знижкою. Бачите, дівчата поплутали, а де він є? Він десь тут має стояти. Не знаю де. Так, це у нас ємність для сипучих на півтора літри з кришкою тридцять дев'ять гривень.
Раді бачити тебе в команді. Навчання та працювати це теж можна організувати. Підтримуємо. Всіх, всіх, всіх.
Пластикові ємності, це також новинка з кришкою герметичною. сто двадцять дев'ять гривень. Господинки, хочу вам показати чашу для міксера пластикову з кришкою на два з половиною літри. А, тут є ще мірна шкала. А, ніжки, дивіться, прогумовані, тобто не буде ковзати по столі. сто двадцять дев'ять гривень. Ось я знайшов цей French Press, що неправильно поставили цінник, він сто сімдесят дев'ять гривень, заварювальний скляний. Ось цей зараз в акції. Продається в коробках. Ще одна ось така новинка в Аврорі – це сушарка. Дивіться, як дуже зручно, як на картинці на фото показано, ставити тарілки. Якщо у вас є тарілки, ви піднімаєте ось ці зубчики догори. Ось таким чином, таця з-під, ну, з подвійним денцем, це досить добре, потім просто воду вилити. Ціна такої новинки таці сушарка сто дев'яносто дев'ять. Ще одна новинка, ось такі пластикові контейнери круглі з кришкою, кришка не герметична. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. В акції термокружка шістдесят дев'ять гривень. В трьох кольорах. Зі знижкою ось такий набір посуду, десь загубили ще одну чашечку. Набір посуду термо, термос і чашки, три чашки, тобто раз, два і, і ще третя це оце, яка закручує сам термос, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий гарний термос. Також зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень з написом. Вакуум, ще щось нове. А, я вже колись їх показував, я згадав. Це такі чашки з кришкою і з ручкою. Також в акції ось такі термочашки сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Новинка, дивіться, яка цікава а, таця із кришкою пластиковою. Зараз проб'ємо ціну, це також новинка в Аврора. двісті двадцять дев'ять гривень, дошка для закусок, бамбукова. Ще одна новинка, набір ось таких немаленьких, я би сказав, контейнерів для зберігання. Тут три штуки. З кришкою, закривається з двох сторін. сто сорок дев'ять гривень зараз в акції цей набір на три, п'ять з половиною та літр сімсот п'ятдесят. Зі знижкою зараз поставили ось ці великі термоси, точніше для води, а вже просто гарячу воду заливаєте у чашку. триста дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень ось такий друшляк пластиковий із а, ситом. Ну, друшляк із... <laughs> Друшляк, скажіть мені, з чим? Із ковшиком. Ой, боже ж ти мій, поки все згадаєш. шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарні привезли скатертини на стіл. Вже така весна. По сімнадцять гривень. Надзвичайно милі пляшки для малечі. Дивіться, які цікаві зроблені. Дійсно така вже весна. Дуже гарний, хороший якості пластик. Пляшка сама йде з трубочкою. А оця знімається, воно на резинці, можна зняти і помити. Так, і має навіть ще захисний ось такий зверху, як корок, можна сказати, як пробочку. Зараз проскануємо ціну, тому що це новинка, цінника ще немає. Ціна такої новинки, пляшка поїлка дитяча, сто двадцять дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів. Ось такий ланчбокс, та, ланчбокс також зараз в акції по п'ятдесят дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Набір приборів, ложка та виделка в пластиковому чохлі п'ятдесят дев'ять гривень. Пляшка дитяча Смайл вісімдесят чотири гривні. Зараз в акції. І ще якась одна новинка, давайте відкриємо. Це у нас пляшка поїлка дитяча з трубочкою. дев'яносто дев'ять гривень. Хочу сказати, що теж дуже хороший пластик. Всередині ще наклейки є, тобто можна наклеїти ці наклейки, трубочка. І відкривається з двох сторін. Дуже тяжко відкривається ось так і з цієї сторони. Це добре, що пластик такий хорошої якості і нелегко так відкрити. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Я вже йду знімати наступне відео. Нехай у вас сьогодні все буде найкраще. До зустрічі!